Високоточна гвинтівка від торгової компанії Bergara моделі H M R чотирнадцять – це чудова гвинтівка для високоточної стрільби, тренувань по влучній стрільбі на далеких дистанціях для триста восьмого калібра. По суті, вона зроблена в футпринті сімсотого Ремінгтона, тобто класичний ремовський затвор, двохупорний, але він, скажімо так, на максималках. Він притертий, відполірований, приємно працює, в рази приємніший, ніж Ремінгтон сімсот, має отакі канелюри, в які туди попадає пил або інші забруднені частинки і не перешкоджають нам перезаряджати. Працює він дуже плавно і дуже м'яко, що позитивно впливає на тактильні відчуття, а також на подачу патрона з магазину. Ствол тут двадцятидюймовий, профілю Varmint з твістом десять, один до десяти. Дульна різьба п'ять восьмих на двадцять вісім, що досить популярна. В комплекті йде в нас дульний тормоз-компенсатор, який заявлено, що він зменшує шістдесят відсотків віддачі. Але, на мою думку, це не зовсім точно. Якщо вам потрібен якісний дульний тормоз-компенсатор, краще купити двохкамерний або якийсь більш перевірний порівняно з цим. Також тут ми встановили глушник, це у нас Pegasus від торгової компанії Steel, титановий глушник, тому що гвинтівка сама важить чотири і три кілограма, що вже, по суті, натякає на те, що ви будете стріляти з нею тільки з стійких положень, типу лежачи, сидячи або з барикад. Також приємно, що тут зразу є регульована щока, для того, щоб у вас не було проблем з вкладкою в приціл. Потиличник тут у нас приємний, прогумований, доволі м'який і є можливість міняти вставки по довжині приклада. Бачимо отвір на к'ю ді антабку, тут у нас отвір на к'ю ді антабку. Посередині у нас дві антабки, для, одна для сошок, а друга спеціально для ременя, якщо це вам буде необхідно. Спусковий механізм тут одностейджовий, з приємним сухим спуском. Також він, звісно, регульований, близько від сімсот до тисячі двохсот грам ви можете його відрегулювати. З заводу він, в принципі, настроєний непогано, але можна зробити його чуть-чуть м'якший. До речі, планка і весь тюнінг підходить від сімсотого Ремінгтона, планка купляється додатково в комплект, вона не входить. Зверху бажано поставити приціл на моноблокові, в нашому варіанті це Vortex Venom, чудовий бюджетний приціл, а також кріплення від українського виробника бі ар ем. Магазини стандарту ей ікс, однорядні, п'ятизарядні, в комплекті входить один. В принципі, магазин доволі простий, є варіанти із збільшеним магазином, але в принципі п'ятірки більш як достатньо, тому що це болтовий карабін. Також у вас є можливість з, прям закидувати патрон в вікно, і воно без перешкод подасть патрон в переднє положення, і ви зможете вистрілити. А для того, щоб ви знали, чи у вас заряджена зброя, тут є індикатор зведення, який має отаку червону маркерну крапку, яка під час пострілу у нас зникає. Також запобіжник двохпозиційний у нас, має можливість розрядитися, Церако стійкий до подряпин, а також до зовнішніх факторів, волога, соляні тумани, воно набагато краще порівняно з воронуванням.
Давай. Заявлена кучність даної гвинтівки не більше одної кутової хвилини, але, як правило, вона показує стабільний результат фабричними патронами десь нуль шістдесят три нуль сім кутової хвилини, що в принципі задовільняє, якщо стріляти заводськими патронами. Якщо ви вже самі можете підібрати боєприпас або, скажімо так, кастомний патрон, вона покаже кучність по трьох вистрілах не гірше нуль п'ять МОА, що є більш як достатньо для стрілка-початківця, тому що вона доволі бюджетна. Вона коштує відносно недорогих грошей, при цьому дозволяє вам влучати на далеких дистанціях. Тому такий комплекс підійде для людей, які хочуть почати стріляти в високоточну стрільбу, хочуть мати коротку гвинтівку, не сильно важку, в приємному композитному ложі, в класичному, як то кажуть, і зручними магазинами відомого стандарту, де вони завжди є в наявності, порівняно з тим же Тіка, де магазини підходять тільки їхньої компанії. Тому рекомендую.